Вітаю на уроці української мови. Починаємо серію уроків «Навчаюсь перевіряти і вдосконалювати тексти» для закріплення теми «Текст». Сидячи, кисті рук затиснути в трубочку, підняти догори. Повільно видихаючи, голосно промовляти «пф». Пограй на трубі умовно. Повтори чотири-п'ять разів. Давай пограємо в гру «Морський бій». Відгадай, яке слово заховалось? В два, Б два, В чотири, Г три, Г чотири. Яке слово вийшло? Текст. Чи можна це слово поділити для переносу? Поміркуй. Якщо так, поділи. Якщо ні, поясни чому. А що ти знаєш про текст? Пригадай все, що ти знаєш. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, буквосполучення, записуємо заглавні букви і слово «текст» запиши декілька разів, але лише заглавними буквами. Слова в тексті замінюють на інші, для того, щоб не повторювати те саме слово в реченнях. Отже, сьогодні ми спробуємо повторювані слова з тобою замінювати. Прочитай текст. Назви слово, яке повторюється в реченнях. Білка вистрибнула з дупла. Хвіст у білки розпушився, розправився. Він допоміг білці спуститися вниз по гілках. Ми потайки стерегли білку очима. Не наважувалися рушити за білкою, бо не хотіли сполохати білку. Що заважає сприймати зміст тексту? Постійне слово «білка», яке повторюється у кожному реченні. Можна замінити її такими словами: її, тваринка, білочка, звірятко, мала пустунка. Білка вистрибнула з дупла, хвіст у її розпушився, розправився.
Він допоміг тваринці спуститися вниз по гілках. Ми потайки спостерігали білочку очима. Не наважувалися рушити за звірятком, бо не хотіли сполохати малу пустунку. А тепер прочитай текст після того, як ми замінили слова, які повторюються. Він став легше до сприйняття, цікавіше. Запиши вдосконалений текст. Визнач, який це текст – розповідь чи опис. Отже, постав відео на паузу і запиши цей текст у зошит. Прочитай ще один текст, назви повторюваний іменник і заміни його словами з довідки. Це завдання з друкованого зошита. Сторінка п'ятдесят третя, сто третя вправа. Отже, сопілка – музичний інструмент, який давно відомий в Україні. Сопілка, тобто вона, являє собою трубку з дерева, яка має свисток і отвори для пальців. Сопілку, її або народний інструмент можна виготовляти з верби, калини, клена, осики, бузини. Отже, в другому випадку можна дібрати будь-яке зі слів. Прочитай текст про косулю. Розкажи, де ти бачив цю тваринку, якщо бачив, що ти про неї знаєш? Косуля – невеликий олень з тонкими довгими ногами. Косулі часто трапляються в наших лісах. У косулі великі очі й довгі гострі вушка. Самці косулі носять на голові роги, а в самиць косуль ріжок немає. Косулі вміють видавати різні звуки – писк, свист, шипіння, гарчання, верещання. Зазнач, який недолік є в тексті, виправ його і запиши відредагований текст у звичайному робочому зошиті. Додому треба прочитати текст, усно замінити повторювані іменники в реченнях, записати друге і третє речення, уникаючи повтору слова. Дякую за увагу. До зустрічі!